Доброго дня! шосте січня дві тисячі двадцять третього року. Давайте сьогодні запитаємо на день прийдешній пораду від ангелів. Що нам сьогодні пропонують ангели, на що можливо звернути увагу або від чого утриматися. І сьогодні випадає аркан шлюб. Ну, насамперед він наголошує про те, що вам потрібно звернути увагу на свої стосунки у родині. Можливо, прийшов час вам перейти на новий рівень стосунків, можливо, покращити їх, піти на зустріч, спілкування, можливо, романтичний вечір вам сьогодні варто було б провести. І у такому разі у вас є шанси налагодити свої стосунки, більше відчути тепла і проявити один одному тепло. Тому що родина завжди стоїть на першому місці. І неважливо, чи це стосунки з партнером, чи це стосунки із своїми дітьми, батьками або іншими людьми, які є у оточенні. А також для дівчаток і чоловіків, хто без пари на даний час, можливо, прийшов час прийняти важливе рішення, можливо, хтось захоче освідчитися. Для цього сьогодні сприяють енергії дня. Бажаю вам успіху, миру і гарного дня!